Під такі звуки, як ви зараз почули, нині українці працюють та проводять дозвілля. Внаслідок неодноразових обстрілів росіянами наших енергосистем тепер регулярні відключення світла стали буденністю. Тож для стабільної роботи без генератора зараз складно. Представники бізнесу кажуть, що ця техніка обходиться їм в копієчку, але жодні злочини росіян не мають зашкодити нормальному життю українців. Та треба підтримувати економіку країни. Цей заклад для пана Олександра вже третій бізнес у Львові, але вперше, як і інші, стикнувся з регулярними відключеннями світла. Згадує блекаут після масованого ракетного удару росіян у жовтні.
Перший раз ми попрацювали скільки могли, поки там взагалі там не стемніло, мали свічки якісь, поки в нас наливалося пиво, ми наливали пиво і видавали ті закуски, які в нас були готові. Там, ну, це якісь ті речі вже готові, там, або це були якісь горішки, в'ялені ковбаски, там, якийсь наш сирний соус, який був. Е, намагалися врятувати ті продукти, які в заготовках у нас були. Е, в перший раз у нас реально зіпсувалося на вісім тисяч гривень продуктів.
Після простоїв на деякий час з рішенням не вагались. Терміново потрібен генератор. А то цілий квест, ділиться керівник гастропабу. Знайти, привезти з іншого міста, встановити – все це чимало часу та фінансів. Але, каже, річ в господарстві нині потрібна.
Якщо ми навіть будемо працювати в нуль, то ми не будемо втрачати людей. Не працюючи, ми якби збивали свій ритм. Є певний ритм життя. Тільки ти зупиняєшся, тобі треба знов відновлювати і знов набирати швидкість. Треба здобувати вперше свою економічну незалежність і допомагати державі мати свою економічну незалежність в цілому.
Техніки на дев'ять кіловат для освітлення та приготування гарячої їжі в цьому закладі вистачає, запевняє пан Олександр. Працюють тут від генератора часто, але в цей час не вмикають сильно потужні електроприбори. Наприклад, не користуються кавовою машиною та навантажують плити по черзі. Також працювати на генераторі дорожче, ніж від централізованої електромережі, поки витрати збільшувались до двадцяти п'яти відсотків в місяць, каже пан Олександр.
Година коштує двісті-двісті п'ятдесят гривень, в залежності від навантаження, яке там від споживання електроенергії і ціни на бензин.
Але тут і не думають припиняти роботу попри підвищені витрати, як і в цій театральній студії Дніпра. Перед початком занять проводять тепер щоденний ритуал – запуск генератора. А далі у напівтемряві пошук вмикачів. Додаткові обов'язки тепер має керівник студії Андрій. Він постійно стежить за графіками відключення світла та запускає генератор. Навчився цьому у майстра.
У нас був майстер-електрик, він видав чітку інструкцію, як це треба все робити, коли вимикається світло, що треба вимкнути на нашому там щитку, Як переключитися на генератор, як його запустити. У мене є ця інструкція, і я чітко за пунктами кожного разу все це роблю.
Хоча, коли був перший блекаут, студія, кажуть, взагалі зачинилася на два дні.
Дуже важко працювати в темряві, тому що це не тільки немає світла, це якесь таке відчуття такої вразливості, відчуття такого темного настрою, який, ну, для наших дітей, які приходять в студію, це дуже важливо, щоб тут був такий, знаєте, осередок тепла, дружби, спілкування.
Тож керівники все ж зважилися на купівлю генератора. Він обійшовся у тридцять тисяч гривень. Ще близько десяти пішло на установку, а на додачу до всього – витрати на пальне. Виходить достатньо, але ціну за заняття підвищувати не збираються.
Ми, звичайно, не беремо нічого такого додаткового з наших клієнтів, з наших батьків, тому що, ну, зараз такий час, коли, ну, це, це неможливо просто робити.
Підприємці кажуть, труднощі хоч і є, та вони тимчасові, а любов до своєї справи та України безмежні. Вікторія Гребенюк, Олег Слободян, Айміна Арнаут, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на ютуб канал Т В сім.